На Полтавщині у Кременчуці поліцейські за допомогою громадян затримали грабіжника. Відділ комунікації поліції Полтавщини повідомляє, що у місті Кременчук чоловік пограбував місцеву мешканку. Перехожі, які стали свідками грабежу, завадили втекти зловмиснику та передали його поліцейським. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження та затримала правопорушника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії. Вчора, третього серпня, майже о сімнадцятій годині до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від тридцятивосьмирічної жінки, що на вулиці Квартал двісті дев'яносто сім невідомий чоловік відкрито заволодів її мобільним телефоном. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група та оперативники підрозділу. Олександр Холондович, начальник Кременчуцького райуправління поліції, зазначив, у ході проведення оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські встановили, що мешканець селища Нові Санжари Полтавського району двотисячного року народження відкрито заволодів мобільним телефоном місцевої жінки. Перехожі, які стали свідками грабежу, завадили втекти зловмиснику та передали його правоохоронцям. Наразі фігурант затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За цим фактом слідчими поліції за процесуального керівництва Кременчуцької окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж, вчинений в умовах воєнного стану». У рамках кримінального провадження тривають слідчі дії. У разі визнання судом вини затриманому загрожує від семи до десяти років позбавлення волі.